Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків Землі з 4 по 10 листопада. Пропоную вам підписатися на мій канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок для того, щоб вчасно отримувати сповіщення про вихід нового відео. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися у тельців. Дивіться, на цьому тижні порада така від карт, що вам трохи потрібно так притримати свої фінанси. Можливо, ви щось там собі намріяли, щось таке, там, можливо, щось ви бажаєте там купити собі, щось там придбати. І вирішуєте ви самі це, що, наприклад, я щось хочу для своєї родини, або я хочу особисто для себе. Але порада від карт: трохи прибережіть свої фінанси. Поки що цей тиждень вам більш підходить для того, щоб заощаджити ваші кошти, бути такими десь бережливими. І оці мрії, можливо, якщо ви зараз трохи так зекономите, можливо, в подальшому ви зможете придбати більше. І на цьому тижні вам потрібно не дуже піддаватися своїм емоціям. Не робіть такі емоціональні покупки. Такі, нехай воно буде трохи пізніше, але тоді це буде більш вдалою покупкою, більш вдалим вкладенням, можливо, грошей кудись. Тому цей тиждень нехай пройде у вас під таким знаком Бережливості. Я вам бажаю вдалого тижня. Я вам бажаю, щоб у вас було стільки можливостей, щоб вам не приходилося би заощаджувати ці кошти, щоб ви могли собі набагато більше чогось дозволити. Гарної неділі вам! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Дів. Цей тиждень, можливо, буде у вас таким, що ви в деякі моменти не будете розуміти, як вам правильніше вчинити. Тобто буде стільки таких моментів, коли ви будете розгублені, коли ви будете розуміти, що треба якось по-іншому вирішити питання. І підказка вам від карт, що вам, якщо у вас є те, що вам потрібно зробити, то винайдіть такий спосіб, придумайте щось таке, що ви раніше це не робили. Тобто змініть якось підхід, підіть другим шляхом до вирішення вашого питання. Тобто не робіть, як ви робили завжди. Продумайте, як можна вирішити ваше питання іншим шляхом. І, можливо, вам трохи на це треба більш часу для того, щоб обміркувати. Тобто не потрібно робити якісь такі спонтанні дії. Вони повинні бути обміркованими. Продумати, як ще можна вирішити ваше питання. Бо на сьогодні, можливо, якась така проблема або щось таке, що ви не розумієте, як діяти. І тому ось така вам підказка від карт.
Оберіть інший шлях, оберіть щось інше, робіть не так, як ви завжди. І тоді у вас все вийде. Я вам бажаю легкого тижня. Я вам бажаю того, щоб ви змогли так зосередитися і знайти правильний вихід із будь-якої ситуації. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Козоріга. На цьому тижні ви будете дуже задоволені собою. Щось у вас таке виходить, що ви так, можливо, це знаєте, ще один якийсь там сертифікат ви отримаєте, який ви повісите на стіну і скажете, а я можу робити і отак, і отак. Бачите, скільки над моєю головою перемог. Тобто на цьому тижні ви така людина будете, ви будете відчувати себе так дуже впевнено, можливо, як завжди. Ви така дуже впевнена людина. Я вами дуже пишаюсь. Ще ви можете щось таке, можливо, ви щось так на цьому тижні придумаєте для себе, чим ви будете пишатися. Це може і так програтися на цьому тижні. Ви так трохи будете емоціонувати. Можливо, ви скажете, що якесь ваше бажання, щось таке, то, що ви заплануєте, і воно у вас буде виходити, і саме цим ви будете дуже пишатися. Тобто у вас емоційний тиждень цей, і такий, що ви будете відчувати себе дуже такою впевненою людиною. Я вам бажаю, щоб цей тиждень, як і усі наступні тижні, для вас були, знаєте, отриманням чогось нового, досягнення ще однієї якоїсь цілі, щоб ви йшли тільки вперед, щоб у вас все вдавалося. Будьте, як то кажуть, на коні. Я вам бажаю вдалого тижня. Нам всім бажаю мирного неба, щасливої долі. Бережіть себе. Пропоную вам підписатися на мій канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок для того, щоб вчасно отримувати сповіщення про вихід нового відео. До побачення!